Друзі, всім привіт! Вітаємо нас в себе на каналі. Сьогодні ми що? На городі, де ж ще на городі? Прийшла трошечки підв'язати огурчики, так як торгівля в нас вже закінчилась, завершили ми вже сезон, все, по базарам не катаємося. То треба працювати вже конкретно на городі, тому що все заросло, як бачите. Вчора у нас пройшовся гарнесенький дощик, все залило. Тут вчора трішки сапала хризантему, але, як бачите, де посапала, де ні, капельку розкидувала, то дуже залило, взагалі в город зайти невозможно. То зараз підв'язую огурчики. Трішки жаркувато, наділа чоловікову панамочку любиму, то й пішла працювати. Зараз покажу вже наші огурчики. Ось огурчики в тепличці вже. Вже перший ряд трішки підв'язала, ось до кінця не дійшла. Зараз розкажу чому. Ось так я їх вже підв'язую. Ось такого вже вон є плоди. Надо їх забрати, щоб не тягнув масу. Хай ще розвивається. Ось теж бачите, скільки малесеньких огурчиків. Це тоді ми садили кібрію і шакті. Дуже радують, дуже багато плодів. То всі ось так ось. Тут ми проволоку цепляли шпинтовочну, кажеться, така вона гнеться дуже сильно. І ось так я йшла. Ось теж урожай зібрала. Огурчики, завість є, вже заросло. Все під капельною стрічкою у нас. Потрібно просапати, пройдуся потім сапочкою. Ось так іду. До кінця не доходжу. Зараз буду йти в начало рядка. Хоча тут теж треба вже підв'язати, вже буду підв'язувати пізно ввечері, тому що тут у нас стоять вулики, і тут у них іде льот. Ось так вони тут літають до поля. Ай, в тому році в мене тут так теж були у нас огурчики, тому посадені попід стінку теплиці, виходить. Попід оці досочки, там були в мене теж огурчики підв'язані. В тому році я збирала огурчики, ужалила пчела. І в мене почалася страшна алергія, що вкрай до того, що визивали скору, завезли в больницю, там єлі відкапали мене. Хоча в мене ніколи алергії на пчол не було, на їхній укус яд не було, тому що ми держали пчоли і допомагала завжди чоловікові качати мед, там, жалили мене. А це за неділю до цього десь мене вжалила тому біля абрикоски в лоб, нормально, нічого не було. А тут іменно вжалила мене десь, то, виходить, десь у руку таку. Боже, це таке страшне відчуття було, що капець. Тепер я дуже їх боюся, і в мене є на них алергія, тому я завжди возю з собою препарат.
який можна вколоти, чи таблетки. Тому боюся, щоб не ужали. Це потрібно, якщо не допоможе, зразу їхати на скору допомогу, бо тому що вони зараз не приїжджають. То ось так, іду сюди, друзі, ось таке. Так що пчолками я не дружу вже. Ось які краси треба зірвати. Теж. То працюю помаленьку. Ще трошки попідв'язую та й буду відпочивати. А це я вчора сапала нашу хризантемочку. Ось так вже видно, капельку трошки поскидувала, ну нічого. Потім вчора після обіду десь пішов дощик, такий добрий, аж до вечора лив. Тут ми проходилися гербіцидом, то не так сильно заріс город. Тут був без гербіциду, в один той ж самий час вона фрезерувалася, все, але тут, як бачите, не сильно заросше, я тут не сапала нічого. А тут ось як ось вона виглядала, вчора тут як виглядала, все було геть заросше. Оце сало, як ми на нього кажемо, то весь огород у ньому почав. То берізка, то це, то це, там вже все заросло. Вище, звісно, ми сапали баклажанчики, перчики, там видно, ростуть, все добре. Та зараз працюю в теплиці. Завершився. Тепер треба все до ладу доводити, бо коли їздиш по базарам, то приїхав, заморився, відпочити, чити, поки встав, та вже й вечір, поки інше те й той заросло, то потрібно сапати, то потрібно поливати, підкормлювати. То свинці, то кури, ну, заработалися ми трохи. Даже забула трошки за свої сухоцвіти, що їх потрібно йти зрізати, вже он до керемек викидає цвіт гарний. Вже трішки нарізала, то обсушила, а тебе опять бачу йти зрізати. Тому що тут квітку, де он квітне, її треба зрізати тільки коли сонце є. Бо потім вона закривається, коли пасмурно. Та й ось так. Зараз будемо підв'язувати далі. Так, ось уже так я попідв'язувала, ще трішки там залишилося і почну потім цей рядок. Зараз дуже спекотно, йду спочивати.
Потім затінимо вже і буду далі працювати. Зараз покажу. Вже врожай зібрали. Ось вже огірочечки, ось вже наші огірочечки. Занесу, поставлю в холодильничок. І ще, може, щось зберу та якусь баночку закрутимо. Поки працювала і забула, що тісто на хліба намісила, вже геть зійшло, аж перейшло. Зараз йду доставати формочку і будемо виробляти хлібчик. Захотілося нам домашнього хлібчика. Що ж, друзі, ось наче тільки недавно підв'язувала свої любимі огурчики. Все було добре, але пішов сильний дощ з градом, з вітром. Деякі кустики просто поламалися. Це теплиця не накрита, тому вона, як вітер дує, воно тут гуляє, підв'язка ця в різні сторони, як видно. То деякі кустики вже поламалися, які я ходила сьогодні ще підв'язувала. То дуже шкода, звичайно, ну що зробимо? Погодні умови є погодні умови. Знову сьогодні зібрала трішки врожаю вже. Заросло все бур'яном, все жде своєї черги. Але мінус в тому підв'язки, мені кажеться, тому що відкрита теплиця, і воно її телемпає, коли сильний вітер, як сьогодні у нас просто туди-сюди, туди-сюди. Огурчик він такий хрупкенький, то він і ламається. Верхушка в нього зламується, але ось як нагляд покажу вам якось тут, да? Ось його верхушечка, і вона зламалася. Ну, будемо чекати, коли пусте пагон тут, і піде вже далі. Це не страшно, звичайно, але бачите, як вже гарненько зав'язався. То ось таке. Всім мирного, тихого вечора. До нових випусків. Всім гарного врожаю!